Доброго дня, юні малята! Сьогодні пропоную пограти вам в гру «Жива та нежива природа». Розумні долоньки. Показуйте долоньками. Малята, вовк – це жива природа? Якщо так, покажіть розкриту долоньку. Молодці, жива – це тваринка. А сонечко – жива чи не жива природа? Якщо не жива, закрийте кулачок. Ось так, розумнички, правильно. Скажіть, будь ласка, а гриб жива чи не жива природа? Правильно, жива. Молодці, він росте. А метелик, погляньте, який гарненький метелик, жива чи не жива? Жива природа. Це комаха, вірно. Ой, погляньте, яке озеро красиве. Жива чи не жива природа? Так, не жива природа вода. Молодці. А дерево жива чи не жива природа? Долоньку показуйте, вірно, жива. Гарненька рибка жива чи не жива природа? Молодці, жива, правильно. А хмаринка зі сніжком жива чи не жива природа? Вірно, не жива, кулачки показуєте правильно. А котик маленький, пухнастий, жива чи не жива природа? Жива, це тваринка, він росте і їсть. Веселка, різнокольорова, гарна, жива чи ні? Ні, це не жива природа, правильно. А комашка жива чи не жива природа? Підкажіть, малята. Так, це жива природа. Молодці, правильно ви відповіли. Соняшник гарненький, на сонечко схожий. Живий, рослинка, вона росте. А хмаринки, які пливуть по небу, жива чи не жива природа? Не жива природа, правильно. Корисна повна вітамін морквинка, жива чи не жива природа? Жива, вона росте теж. Погляньте, який великий грозний вулкан. Жива чи не жива природа? Не жива, він з каміння зроблений, так? Пташка маленька. Жива чи не жива природа? Жива, вона росте, літає і харчується. Каміння. Жива чи не жива природа? Правильно, не жива, каміння не росте і не дихає. А місяць і зірки жива чи не жива природа? Так, вірно, це теж не жива природа. Молодці, малята!